Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за 15 липня 2025 року. Ключові висновки. Кремлівські чиновники відхилили вимогу президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа щодо укладення Росією угоди про припинення вогню в Україні протягом 50 днів, просуваючи твердження про те, що Росія може витримувати економічний тиск і залишається відданою досягненню своїх воєнних цілей. Теорія перемоги президента Росії Володимира Путіна продовжує стимулювати його небажання йти на компроміс щодо своєї воєнної вимоги капітуляції України. Президент України Володимир Зеленський оголосив про нові призначення в уряді. Зеленський оголосив про висунення кандидатури чинного міністра економіки Юлії Свириденко на посаду прем'єр-міністра та зазначив, що великий досвід прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля чудово підійде для посади міністра оборони. Пізніше, 15 липня, Шмигаль пішов у відставку з посади прем'єр-міністра. На момент написання цієї статті Зеленський ще не оформив ці перепризначення офіційним указом. Українські війська нещодавно просунулися на півночі Сумської області. Російські війська нещодавно просунулися поблизу Куп'янська, Борової та Торецька. Українські війська нещодавно просунулися на півночі Сумської області. Оцінка просування українських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 15 липня, свідчать про те, що українські війська нещодавно просунулися в північній Кіндратівці, на північ від міста Суми. Російські війська нещодавно просунулися на Куп'янському напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 14 липня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на північ від Красного Першого, на північний схід від Куп'янська.
Росія нещодавно просунулася на Борівському напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 15 липня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на північний схід від Греківки, на південний схід від Борової. Російські війська нещодавно просунулися на Торецькому напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 15 липня, показують, як російські війська піднімають прапор у північно-західному Новоспаському, на захід від Торецька, що свідчить про те, що російські війська нещодавно захопили це поселення. Міністерство оборони Росії заявило, що підрозділи російського 1465-го мотострілецького полку за повідомленнями 20-ї мотострілецької дивізії захопили Новоспаське. Російський мілблогер 15 липня визнав, що російські війська підняли прапор у Новоспаському, але стверджував, що бої за поселення тривають. Додаткові геолокаційні відеозаписи, опубліковані 7 та 14 липня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися у північно-західній Яблунівці та на південний схід від Русиного Яру, обидва на північний захід від Торецька. На інших відтинках фронтів без змін.